Забудьте про страховий поліс Автоцивілка у паперовому вигляді. Ну що ж, настав 2026 рік, січень на вулиці, і паперових полісів взагалі вже бути не може. З 1 січня 2026 року лише електронні поліси у форматі PDF. Тому, якщо вам десь там запропонують оформити на папері, увага, вони не дійсні. Дуже часто люди у мене запитують, якщо я оформлю у вас страховий поліс, а як я його отримаю? Ви його отримаєте у форматі PDF, у електронному вигляді. Якщо ви хочете, ви можете собі його роздрукувати на папері і покласти там в автомобілі, або ж просто тримайте його в телефоні. Тож більше ніде, в жодній компанії немає і не буде паперових полісів. В усіх компаніях лише електронний поліс у форматі PDF. Кому треба оформити, можете звертатись в особисті повідомлення. Сьогодні неділя, і я також працюю, можу вам його оформити швидко, зручно, комфортно. Сплата за посиланням у компанію, не треба вам нікуди йти чи їхати. Чекаю вас в особистих повідомленнях.